Вночі 15 лютого Росія завдала ракетного удару по території України. Але сама РФ також опинилася у вогні цієї ночі. У центрі Москви була пожежа в будівлі «Ізвєстія Холл». За даними телеграм-каналу «Маш», усередині впав металевий купол. Там же могли знаходитися газові балони. Крім того, був приліт і по нафтобазі в Курській області. В результаті спалахнула потужна пожежа в районі села Польова. На місці виїхали щонайменше 9 рятувальників. Перед займанням місцеві мешканці чули звуки вибухів. Губернатор області Роман Старовойт повідомив про атаку БПЛА. За атакою на нафтобазу Росії в Курській області стоїть Головне управління розвідки України. Про це джерела у спецслужбах повідомили українські ЗМІ. Факт причетності ГУР підтвердило власне джерело УНІАН. Атака на нафтобазу в Курській області була операцією Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Цілі уражені, сказав співрозмовник агентства.